Вірш Ліни Василівни Костенко крила. А і правда крилатим грунту не треба. землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає. А крила має, а крила має. Вони ці крила не з пуху пір'я, а справди чесноти й довір'я, у кого з вірності у кохання, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії. Або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.